Чи зможе водний велосипед потіснити на ринку гідроцикл? Новозеландська компанія демонструє в передмісті Парижа нову модель свого винаходу – електричний велосипед на підводних крилах «Манта 5» другого покоління. Його перевага перед гідроциклами в невеликій вазі та габаритах, а також у тому, що його можна розібрати на 5 частин. Це дає змогу завантажити велосипед у багажник кросовера, хоча у звичайному автомобілі доведеться опустити сидіння.
Could be an alternative to what we
Нам кажуть, що це може стати альтернативою гідроциклам.
bike products. So the key point of difference is that our bike is no emissions, no wake, you don't need a trailer.
Ключова відмінність у тому, що наш велосипед працює без викидів. До того ж не знадобиться причіп. На велосипеді дуже легко їздити, він кращий у всьому.
Ride. All around better. Yes, maybe you don't go up the pedals here.
Велосипед оснащено електродвигуном. Максимальна швидкість 20 км за годину, запас ходу до 4,5 годин.
The new feature with this product is that you can 4.5 hours if you're fit, relatively lightweight.
Я важу приблизно 115 кілограмів і можу кататися 2,5 години, лише трохи крутячи педалі.
Me, someone who's about 115 kilo, I can get about 2.5 hours.
Велосипед тримається вертикально навіть у нерухомому стані. Байк оснащено дроселем, що дає змогу прискорюватися. Також є датчик нахилу. Під час перекидання відключається живлення гвинта. Навчитися керувати велосипедом можна за 40 хвилин.
Be like Aladdin.
Це як килим-літак, на якому стаєш схожим на Аладдіна.
Get out of your office, put the bike on, and instead of driving a road, you actually.
Можна вийти з офісу, сісти на велосипед і поїхати не дорогою, а Сеною.
Виробники вважають, що електробайк виграє перед гідроциклами безшумним рухом. Така прогулянка перетворюється на безтурботне споглядання краси природи. Щоправда, за новинку доведеться викласти 10 тисяч євро. За ці гроші можна купити звичайні електровелосипеди для всієї родини. Але виробники обіцяють знизити ціну, якщо збільшаться продажі.